Трирічних близнюків із Краматорська подружжя Наконечних всиновило напередодні Нового року. Появу в родині Ігоря і Богдана Юлія вважає справжнім дивом. Дітей побачили на порталі «Сирітству - ні!». Уже через два місяці хлопчики були вдома. Історію продовжить Тетяна Блінова.
У Ярослава та Юлії Наконечних п'ятеро дітей – Влада, Ян та Тихон рідні. Близнюків Ігоря та Богдана всиновили у грудні дві тисячі п'ятнадцятого.
Мы общались с луганскими семьями, когда начались вот эти все события в стране, и пытались помогать, но адресно. На фоне этого мы часто были на разных сайтах, страничках. В один момент как-то мы именно попали вот на сайт «Сиротству нет».
Взяти дітей у родину подружжя вирішило буквально за добу.
Большое спасибо Ринату Ахметову за то, что он вообще создал этот сайт. И цель, в принципе, ну, нашей, нашей семьи показать, что это правильно, чтобы детки находились дома, и не надо этого бояться.
Через тиждень приїхали в дитячий будинок.
Весу больше, чем Игорь, по росту чуть-чуть ниже, буквально на полтора сантиметра.
Там на них уже чекали.
А изначально
И нянечка заводит, и Богдан, несмотря на то, что вот такой он стеснительный, он идет и говорит: Игорюш, иди к папе, а я пойду к маме. Случилось чудо, <laughs> и они выбрали нас по-другому.
Ярослав показує фотографії.
мы как бы э, мало людей было, мало людей было посвящено в то, что мы занимаемся.
Такими дітей вони побачили уперше. Близнюки відрізнялися один від одного. Богдан був значно менший за брата.
Когда я его первый раз взял на руки, ну, неожиданно даже было, что в три с половиной года малыш весит столько же, сколько мой полуторагодовалый.
Вага хлопчика була десять кілограмів. Пізніше стало зрозуміло, чому. Він не доїдав.
Игорь быстро накидывается, все съедает и побежал. А этот тихонько, не спеша, он все съедает до крошечки, но ему надо было дать такую возможность.
У родині всього за два місяці Богдан наздогнав брата у вазі. Ще однією перемогою батьки вважають його перший вірш на новорічному святі.
Мишка, Мишка, кто с тобой? Почему ты мой?
Молодец, замечательно.
На порталі «Сирітству - ні» фонду Ріната Ахметова розміщено більш ніж вісім тисяч анкет дітей. Усі вони потребують родини. І стільки ж знайшли батьків завдяки роботі сайту.
Я хочу сказать большое спасибо этому человеку за то, что он создал этот сайт, создал этот фонд, который, ну, я думаю, что все-таки стимулирует людей. И даже, ну, вот у меня на работе шестьсот пятьдесят человек. Я там чуть ли не национальный герой теперь стал.
Прийомні діти для Ярослава та Юлії вже давно стали рідними.
За бураном вьется вьюга, словно верная подруга, а за ней метель кружит, а за ней пурга пуржит.
Подружжя упевнене, головне, що люди можуть зробити для сиріт – подарувати їм родинний затишок. Тетяна Блінова, Євген Якунін, «События», канал «Україна».